Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, рада бачити. Дякую, що долучилися. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Починати будемо, власне, з подій дня сьогоднішнього. Після паузи у майже сорок чотири дні росіяни завдали чергового масованого ракетного удару по українській столиці, використовували бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, були застосовані ракети «Кинджал». Власне, станом на дванадцяту годину відомо про тринадцять постраждалих і близько восьми десятків людей були евакуйовані. Скажіть, будь ласка, двадцятого березня ми знаємо про те, що безпілотники ГУР атакували аеродром Енгельс-два, де якраз і базуються російські стратегічні бомбардувальники, які наносять масовані ракетні удари по Україні. Аби цієї атаки безпілотників не було, наскільки потужнішим би міг бути сьогоднішній ранковий удар по столиці?
Ну, давайте так розкладати по полицях, бо це ви задали дуже складне і важливе питання. Ну, по-перше, стратегічні бомбардувальники, вони можуть переміщуватись з аеродрому на аеродром, і е, вже і коли на них причепили, скажімо так, оці ракети, якими вони атакують. Е, завантажити літак ракетами, балістичними крилатими ракетами, які використовують Ту дев'яносто п'ять, це е, процедура, яка триває щонайменше декілька днів, а швидше за все тиждень. Бо це е, складна технічна операція, ці ракети програмуються, тобто там це, це йде серйозна підготовка. Так просто е, причепити і полетіти, ну з бомбою так можна. Е, начепив, полетіло, кинув, все. А ракетами це тривала, тривала процедура. Там Енгельса, якщо в нас є дрони, які можуть літати далі, е, швидше за все була інформація про те, в нашій розвідці, що саме там вже завантажили чи, чи завантажуються, ну, скоріш, швидше за все були вже завантажені літаки, і деякі, швидше за все, не змогли стартувати, тому була не така потужна атака. Це така атака в невелику кількість, менше п'ятдесяти ракет, це дивує, тому що вони сорок чотири дні не робили цих атакувальних, ну, цих ракетних атак, а за цей час їхня промисловість як виробляла, так і виробляє ракети, там нічого не змінилося. Ми рахували до, до сотні ракет, вони можуть за місяць виготовити. От за ці сорок чотири дні вони могли виготовити, ну, от давайте, щонайменше сто-сто двадцять ракет, і до того, що в них ще є певні, ну там п'ятнадцять відсотків ми рахували від того, що було на початок повномасштабного. Ми рахували, що там ще в них залишилось всіх модифікацій, ну основних таких, якими вони атакують, це вісімсот ракет. І ще сотня, тобто атака могла бути більш потужною.
Можна припустити, що е, наші гурівці, ну, дронами, е, вони зіпсували їм е, оце, е, цю, цю, це, це зльотне завдання, і тому атака була не така масована. Може, це не пов'язані речі. Може, вони хотіли перевірити, як працює наша засоб протиповітряної оборони, бо багато інформації про те, що е, сі ен ен так проаналізувало, що ми збивали чотири ракети з п'яти, а закінчується ракета в нас, ну, зенітна, і ми можемо збивати зенітними ракетами лише одну з п'яти ракет. Е, і от таку інформацію запустили всередину нашої країни. Багато людей це обговорюють, багато людей нервуються. Якщо буде час, я хочу про це сказати два слова. Це не відповідає дійсності повністю. Це, це, це маніпуляція, але маніпуляція дуже вдала, і вона так подіяла на людей, що ну нічого, нічого собі, закінчиться ракета, і зараз буде тільки одну з п'яти збивати. Нічого подібного. Ну, ми можемо про це, якщо у вас там, я розумію, що є ще питання, ну, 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 для цього, для цього, для цього треба бути, для цього мені буде потрібно хвилин п'ять-шість.
Ні, пане Олексію, це дуже важлива тема. Я хочу, щоб ви детальніше про це розповіли, тому що, власне, інформація – це ж не лише сі ен ен. Видання The Telegraph, Washington Post писало про це якраз напередодні чергової зустрічі союзників України у форматі «Рамштайн». І говорили вони про те, що ледь не ракети для української системи, українських систем П П О закінчаться на кінець березня. Звичайно, це не могло не нажахати, власне, наших громадян, тож тут дуже важливі ваші пояснення, прошу, в цій частині.
Це добре, тоді, ну, тут треба уважно слідкувати. Краще, звісно, краще ж було б взяти ручку і записати, ну, бо тут є деякі, деякі, ну, арифметичні, навіть арифметичні дії, ну, спробуємо так. Дивіться, вони цю інформацію запустили і кажуть, кажучи про те, що ми, що ми збиваємо, ну, п'ять, чотири з п'яти або вісім з десяти, да? Тобто це є вісімдесят відсотків ми збиваємо, двадцять відсотків може пролетіти. Ну, тобто, вочевидь. Хоча у нас всі не дуже так люблять відсотки, чомусь <laughs> вважають, що це якась дуже складна математична процедура. <clears throat> А тепер от уважно. Ми закінчувалися ракети зенітні, могли закінчитись саме для комплексів, які борються з російськими балістичними ракетами. Розумієте? А не з усіма ракетами, які вони по нам запускають. З балістичними ракетами, іскандерами і кінжалами борються зенітно-ракетні комплекси на кшталт «Петріот», з іншими крилатими ракетами борються інші зенітно-ракетні комплекси. От от наш «Франкенштейн», от ті наші, наші трьохсотий комплекс, Буковський комплекс. От Буковський е, перероблений є «Франкенштейн», на нього можна використовувати три, три ракети е, Сі Sparrow, три М сім, які є, ну, середньої дальності, але там велика дальність для крилатих ракет не потрібна. І от е, ці е, зенітно-ракетні комплекси, які збивають крилаті ракети, е, в них нема, е, е, нема дефіциту в ракетах, особливо в е, Sea Sparrow, от в тих ракетах, які ми використовуємо проти крилатих, наші зенітні. Нема е, дефіциту, і е, навіть наші партнери, друзі американці, кажуть, що цих Sea Sparrow можна постачати, ну, умовно кажучи, в необмеженому, в необмеженій кількості. А тепер давайте трошечки арифметики. І чому це маніпуляція з чотири з п'яти, так, і одна з, і одна з п'яти. Справа в тому, що росіяни, подивіться, сьогодні запустили е, тільки дві балістичні ракети. Зазвичай вони, вони використовують в середньому десять відсотків, тобто, е, і коли, давайте про відсотки не будемо, коли летять десять ракет, і то із них тільки одна летить е, балістична. Ну, десять відсотків запускається балістична ракета, інше крилате. Тому якщо порахувати арифметично, ну давайте, от летить сто ракет, щоб було простіше, да? Із них летить дев'яносто крилатих і десять балістичних. От з десяти балістичних ми збивали вісім. Зараз, якщо буде гірше, ми будемо збивати, ну нехай навіть <clears throat> так, як вони пишуть, ми будемо збивати лише дві. Тобто пролетало балістичних дві ракети, буде пролітати балістичних зі ста восьми. Запам'ятали цифру, да? Тепер з тих дев'яноста ракет, які летять балістично, ми так само збивали вісімдесят відсотків, тобто ми збивали сімдесят, е, щас, десять, ой, мінус вісімнадцять, ми збивали, ми пропуск, ми пропускали вісімнадцять, простіше кажучи, ракет. Тобто ми збивали так само ті самі двадцять відсотків, тобто чотири з п'яти. Тобто, якщо додати от ті додаткові ракети, які можуть прорватися та балістичні, до всіх ракет, то ситуація вийде така. Ну, ну що хочете, візьміть ручку і порахуйте. Тобто, ще раз, дивіться, у нас дев'яносто, дев'яносто ракет крилатих і десять ракет балістичних. З дев'яноста ми як збивали майже всі, так і будемо збивати.
Так і будемо збивати.
У нас на це ракет є. З тих, які ми, ми, ми збивали, ну, чотири з п'яти, ми будемо збивати менше, хай, хай буде так. Але якщо порахувати всі ракети, які по нам летять, то от ті, ті, що ми додатково дві-три ракети, на жаль, можемо пропустити балістичні, які, коли в нас є, коли в нас буде певний дефіцит ракет для Петріот, це не означає, що на загал буде одна з чотирьох. Тобто тут як було, ну, простіше кажучи, чотири з п'яти, так і залишилось. Нічого не змінилося. Тут трошечки змінилося. Так що, якщо разом порахувати, то ми зараз пропускали дві ракети, з, простіше кажучи, пропускали дві ракети з десяти. А якщо у нас буде дефіцит Петріотів, то ми будемо пропускати три ракети з десяти. Не одні три, а дві з половиною. Тобто, розумієте, да?
Так, абсолютно.
Різниця, різниця. Тобто вони, вони, вони сказали, що ми будемо, ми будемо пропускати вісім з десяти ракет. Ні, ми будемо, а зараз ми пропускаємо дві з десяти ракет. То ми не вісім будемо пропускати, ми будемо пропускати, якщо буде погано з Петріотами, ми будемо пропускати три ракети. Тобто це зовсім інші цифри. І якщо б це по, подивитися на, <clears throat> е, ну, на, на проценти, на відсотки, то ми збивали вісімдесят відсотків, а зараз будемо збивати, якщо буде проблема з Петріотом, сімдесят відсотків. Розумієте?
Але зовсім не та патова ситуація, яку малювали західні ЗМІ.
Не, не, не десять відсотків. То, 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 ну ще, ще раз, то есть, от ми, ми, ми збивали чотири, давайте, ще тут просто дробні будуть. Ми збивали вісім ракет з десяти. Якщо буде проблема з Петріотом, просто порахуйте, враховуючи, що балістичних менша кількість летить на десять разів менше, то ми будемо збивати не вісім з десяти, а сім з десяти, якщо в нас буде дефіцит е, ракет на Петріот. І, і ми мається на увазі всі ракети, і крилаті, і балістичні. Ну, ви, ви розумієте, в чому різниця? Вони кажуть, що ми будемо збивати лише дві ракети з десяти, а ми будемо збивати сім ракет з десяти. Це є різниця. Да, ми, нема такої П П О, навіть ізраїльський купол, який нам колись дуже подобався, він теж не збиває десять з десяти. У нас дуже високий показник, вісім з десяти. Ну, да, буде, якщо буде дефіцит ракетної, протиракетної оборони Патріот, буде сім з десяти, ну не два з десяти. Слухайте, це от, от це і є маніпуляція. Всі почали, о, все є погано, все ми не захищено, нас будуть... Нічого подібного. <clears throat> Це, це звичайна арифметика. Хто хоче, візьміть ручку, порахуйте. Летить сто ракет, з них дев'яносто крилатих, які ми збиваємо, як збивали, і десять балістичних, які ми збивати, будемо збивати менше. А сложіть ці дві цифри просто разом і, і подивитися на загал, що виходить. Не виходить так, як розповідають і Вашингтон Пост, і Телеграм, і сі ен ен. Навіщо вони це роблять? Ну це, це може порахувати дитина, яка, яка вивчила таблицю множення. Третій, четвертий, п'ятий, шостий клас. Що це таке? На кого це розраховано? Ну, що, вважаєш, ми тут дурні сидимо, чи що? Ну це дратує, дуже дратує. Не треба. І це, оце, от, от ми, от коли ми розмовляємо, що є гібридна війна, що інформаційна складова гібридна, що теж важлива, і вона впливає, от так вона впливає. Оце і є інформаційна диверсія, оце і є маніпуляція, це є брехня, тому що математика, ну, це те, те ж саме, що ну, два на два, ні, не чотири, вісім. Ну, бля, як вот, ні.
Угу.
Візьміть, порахуйте ще раз. Самі, от лісточок, бумажку просто візьміть себе, приходить, о, йо. І у вас це ті самі цифри вийдуть. Тут, ну, це для того, для цього не треба знати вищу математику чи закінчувати якісь вищі. Це, це шкільна програма середнього, середніх класів, навіть не старших класів. Ну, що це таке? Ну, як це може бути? І всі, а ну, що, ні, ніхто не може це порахувати.
Пане, да, тут питання...
Почекайте. Чому, чому всі, все, от мені, пробачте, трошечки накипіло, я закінчу зараз. Чому багато людей продовжують об-, обсмоктувати цю інформацію, продовжують нервуватися, хоча береш листочок бумаги, блокнот, порахував, ні, не виходить, не, не, не виходить.
Дуже дивно.
Вихід цих публікацій, вони були,
Тому обережніше з маніпуляціями.
вони якраз в часі збіглися із останнім ракетним ударом по Одесі, ви пам'ятаєте, так? То, власне, чому багато людей були нажахані цими цифрами, цією інформацією.
Ну, це, це, це тиск на емоції, тиск на емоції.
Але тут знову ж таки.
Тут ну, ну, математика не працює. Ну так воно, ну не так воно. Ну, ну, ну не, навіщо? Ну ще раз, ну не хочу просто повторюватись, навіщо? Ну,
Але важливе питання, навіщо?
ну знаєте, як, як... навіщо це?
Ці публіка... да, ці публікації, вони ж напередодні були зустрічі наших союзників у форматі «Рамштайн». І водночас, так, ми спостерігаємо за активізацією цих так званих голубів миру. Так от, власне, ці публікації, вони були спрямовані на те, щоб консолідувати наших західних партнерів у допомозі нам е, системами П П О, чи, зрештою, щоб підіграти цим так званим голубам миру. От ви як бачите? Тому що все це якось збіглося в часі.
Я хочу вірити, хочу вірити, що це було, ну якщо це була спроба таким чином повпливати на наших західних партнерів, щоб вони збільшили допомогу, ну, можна припустити, що це не, не намагання так звані голуби миру, щоб починати нам якісь перемовини. Але якщо таким чином хотіли нам допомогти, то сидить будь-яка людина притомна, і коли кажуть, збивали чотири, а зараз буде збивати одну, каже, стоп, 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 почекайте. Та не виходить так. Ну, якщо, якщо, якщо це була допомога, то ну, давайте ті, прохання до тих, хто хоче нам допомогти, допомагайте більш фахово, бо ну, таку дурню нести, ну, ви розраховуєте, що там люди, які аналізують ситуацію, військові, з НАТО, генерали, вони що, непритомні? Вони не можуть скласти два плюс два? Ні, не надо, таке, знаєте, от російське прислів'я дуже гарне, я не знаю, який український переклад, але услужливий дурак опаснее врага. Оце дуже точно.
Про військових НАТО, так, і про наших західних партнерів. Сьогодні у нас двадцять перше березня і голова військового комітету НАТО Роб Бауер прибув з візитом до Києва. Це найвищий військовий керівник НАТО. З кожним днем, каже він, ми стаємо ближчими, більш сумісними. Разом ми робимо все для того, щоб Україна стала членом нашого альянсу. Прапор Швеції не буде єдиним синьо-жовтим прапором у штаб-квартирі НАТО. Досить така гарна заява, але якщо говорити не лише про символізм, а про практичне значення цього візиту, так, яким воно може бути?
Ну, символізм, ви знаєте, ну, ми живемо, по великому рахунку, ми всередині в собі, коли щось аналізуємо, коли про щось думаємо, ми думаємо і, ну, живемо символами часто. Це, це нормально, тобто ми, ми ж люди, ми не штучний інтелект. <clears throat> І, знаєте, це таке, знаєте, як кажуть, зверху посилають е, знаки, треба вміти їх побачити. Ну, якщо жовто-синій прапор вже буде країною НАТО, то і наступний жовто-синій прапор, прапор теж має бути країн НАТО, це добра така, це добра ознака, добрий знак. А з приводу того, що е, приїзд, ну, ви знаєте, коли е, високі керівники з блоку НАТО приїжджають до Києва, ну, я ж впевнений, що вони приїжджають не для того, ну, ми всі впевнені, не для того, щоб вмовити нас не вступати в блок НАТО. Навпаки, е, вони приїжджають для того, щоб обговорити нюанси, бо е, блок НАТО все ж таки військово-політичний блок, і якщо ми з військової точки зору вже майже готові, то з політичної, може, є ще й деякі питання. Хоча я думаю, що вони теж будуть вирішуватися. вирішуватися. Давайте так, щоб не ображати наших політиків, є і військові, і політичні питання, які ми, які ми маємо відповідати для того, щоб е, стати членом Альянсу. Тут це нас, знаєте, інколи тут, слава Богу, що ці розмови припинилися, а чому нам розповідають, що, е, е, що ми маємо робити, ми самі знаємо, ну це якось по-дурному виглядає, і слава Богу, що ці розмови вже закінчились. Тобто є певна структура, і для того, щоб ти хоч, якщо ти хочеш е, в неї бути присутнім, ти маєш відповідати певним критеріям. Ну це ж очевидно. Якщо ти хочеш співати в хорі, наприклад, то ти маєш там вміти там співати, наприклад. І якщо ти приходиш, я хочу співати, а тебе слон на вухо наступив, і ти кажеш, що ви мені розказуєте, що треба ноти вчити, ну це виглядає смішно. І ти там, людина хоче влаштуватись там водієм, але водіти не вміє, там неправильно водить. Він каже, ні, треба це, це зробити. Це не вимоги до нас, це правила того клубу, простіше кажучи, в який ми хочемо вступити. Якщо ми хочемо в нього вступити, то ми маємо відповідати певним критеріям. Якщо не хочемо, ми почнемо якісь розмови, що чому це має робити, ну робить, вони, вони ж, будь ласка, туди ж ніхто не примушує. Є, є, хочете, вступайте. От, от вимоги для того, щоб вступити в, ці, в, ці, в цей клуб, щоб вступи, вступити в цей блок. Вам і підказують ще там план дій, ну ми вже це проскочили, нам П Д Ч вже не потрібно. Тобто дають план дій, що ви маєте змінити в вашому військовому е, хазяйстві, скажімо так, в вашій політиці, які там закони мають бути, щоб вони були збалансовані з законами тих країн, які є членами Альянсу. Будь ласка, зробіть це, і тоді приходьте і все, будете разом з нами. Ну що тут, що тут образливо? Що, а ви пригадайте, скільки було розмов, що нам тут руки викручують, нам диктують умови. Які умови, хто кому диктує? Ну не хочеш, не треба, будь ласка, я прошу. То таке, ладно. <clears throat> Тому, повертаючись до питання, дуже добре, що до нас приїжджають високопосадовці з блоку НАТО.
І
Це означає, що ми туди рухаємось. Це складна процедура вступу в такі серйозні блоки. Тому, ну, ми одразу знали, і це казали ще навіть до початку повномасштабного вторгнення, що ця ця процедура буде займати, ну, декілька років, дай Бог, щоб за п'ять-сім років все можна було підготувати, всю нормативну базу підвести під стандарти, і тоді ми вже будемо повноправними членами. З, з, з врахуванням війни і так, як ми себе показали на цій війні, я думаю, цей шлях нам е, блок НАТО скоротить до мінімуму, до мінімуму скоротить нам е, шлях до, до вступу. Ну а далі, це ж прописано в нашій Конституції. Ми маємо бути членами блоку НАТО і членами Євросоюзу. І ми вже на півкроку до цих, до цього нашої конституційної норми, до всієї нашої конституційної норми. Хочеться в це вірити.
Ну, тобто я правильно розумію, що візит таких високопосадовців, воно свого роду таким каталізатором виступає, власне, цих наших поступів і наближення України до а, Альянсу?
Ну, ви знаєте, да, я думаю, що можна так сказати, це, це ну, <clears throat> технічне питання, навряд чи такі е, люди на такому рівні обговорюють, ну, це для себе, для цього, <clears throat> для цього є певні служби, які мають е, цим займатися, це, це нормальна ситуація. А коли приїжджають, скажімо так, високо, ну, керівники, і вони зустрічаються з нашими керівниками, то е, обговорюються зазвичай питання такі більше стратегічні, не технічні. Технічні є, є люди, які мають цим займатися. Це поважні люди, це всі розуміють, що це важка робота, юридична, там, ну, військова і так далі. Це, це нормально. А на такому високому рівні це приймається, скажімо так, стратегічні рішення. Я, я сподіваюся, що, е, ну, дай Боже, щоб йшла мова про е, наступний <clears throat> саміт НАТО в, в Вашингтоні, щоб там, ну, правда кажуть, що начебто нас на, саме на тому саміті не будуть запрошувати, але, може, дадуть якісь додаткові привілегії, чи вже точно визначать, коли нас запросять, так, щоб вже був чіткий термін, від, до, до якого чогось ми повинні щось виконати, і тоді вже просто приймається рішення і все.
Ну що ж, будемо стежити за розвитком подій, пане Олексію. Щиро дякую вам, що знаходите час та можливість. Я знаю, що ви обмежені в часі, але щиро дякую вам, що знайшли на актуальну розмову для наших глядачів і важливі пояснення, зокрема, щодо системи П П О.
На жаль, сьогодні такий день.
Це дуже важлива була розмова. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
До зустрічі.